Ну що там у нас на сію минуту? Так, раз, два. дванадцять з половиною міліметрів. Випало вчорашнього вечора. Це є добре. І зараз моросить, я думаю, набіжить іще. Значить, зараз їдемо в поле. Хочу закласти невеличкий експеримент. Думаю, буде цікаво. Не перемикайтеся. Щас я. Для вас секунда, для мене п'ять хвилин. Я на полі і далі розкажу, в чому суть, суть цього всього. Поки я їду, поставте лайкос носом, пальцем, рукою, хто чим. І далі, далі розкажу. Я на місці, народ, що я вас всіх собрав? Значить, стукнула мені в голову така мисля провести експеримент із азотними добривами в осінь, тобто в зиму. Що я, значить, придумав? Селітри на господарстві немає, є КАС. Заїхав, я купив селітри, кіло. Ви знаєте, скільки воно стоїть? У магазині Дім Сад Город. Оцей пакетик. шістдесят гривень. Я чую, як вона сказала, вроді би, ну, мені кіло надо, вроді би, ну, що ти шістдесят гривень, да? А на самом деле це тона шістдесят тисяч. Якщо на сьогоднішній день, ну я не знаю, в діапазоні вісімнадцять, десь двадцять дві тисячі тона коштує. А тут, блін, двісті процентів навара. Оцим треба займатися, а не сільським господарством. Купив, продав, завжди було в тренді. Значить, зараз надіваю бурки і підемо в поле, і далі розкажу. До речі, ось запакував Анжелі Палівні е, сою на аналіз. Усі п'ять сортів, які в нас є, це Аполло минулорічна. В цьому году ми її не сіяли. П С дві тисячі тридцять п'ять, Максимус, Мустанг і наш Піонер. п'ять сортів. Подивимося, що нам стрельний аналіз, і приймемо для себе рішення. Чи всі сіятимемо, чи може щось нове купимо, чи може залишаємо всі ці сорта, які в нас і були. Зараз надіваю бурки і йдемо. В чому суть експерименту? Зараз заходжу на поле, десь виберу квадратик, міряю десять на десять ділянку. Дрючечки в мене є. Ставлю дрючечки, розкидаю кіло селітри на цю площу. І виходить це як, якщо я правильно це все діло е, прикидаю, порахував, на сотку кіло, значить на десять соток десять кілограм, на гектар, значить по гектарна норма сто кілограм. І хочу подивитися, хочу зрозуміти сам для себе, ну і вам покажу, подивитесь, кому це цікаво, як повпливає, повпливають азотні добрива на всхожість і на вегетацію рослини до зими. Це будемо постепенно так підснімати відео. Значить, наша ділянка з пшеницею. Отакий фон.
Е, Посів був шостого жовтня. І, значить, ну, отут, я думаю, нормально буде, да? Якщо ми оце ось тут зараз. І решток чуть зацепимо. Значить, зараз отак один поставили. десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, може там дев'ять, ну, коротше. Тут сама суть, чи відрізнятиметься воно, чи не відрізнятиметься. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так. І сюди. Так, готово. Тичечки наші стоять. Ага, їх так видно. Там он зеленіє, отам. Та думаю, хватить мене цього кіла. Зараз як-небудь розкидаємо, дощик пройшов, можна і капюшон зняти. Так, треба замазати пальці, подивитися, що там у нас із пшеницею. За шість днів, в якій вона фазі. Отак. Пальцем якраз то, що доктор приписав. Пальцем треба не це робити, да? <laughs> Оце глияка. Так, наша пшеничка, яка вже наклюнулась. Ось пустила пагінець, пустила корінчик. Це та, що в глибині десь там. Та, в общем, думаю, вилізе. Так лучше б я це не робив би. Так, зараз розкидаю, потім включусь. Так, селітра ось на поверхні. Ну, як вийшло, так розкидав. Все, діло в шляпі. І там подалі теж ще на цілий день, на ніч щось там малює дощ. Щось повинно пройти і будемо дивитися на протязі цього всього діла, поки повсходить, чи буде якась різниця. Ділянку ми помітили. Відрізнятиметься від іншого фона, чи не відрізнятиметься. Вроді би і сто це типа якоби і небагато, але якоби на осінню це який повинен бути старт. Ну, побачимо. Це все далі покажу у відео.
сорок три міліметри опадів у нас було випало після посіву, плюс оці ще дванадцять, це скільки буде п'ятдесят п'ять. І ще що випаде, ну, глияка, все. Мокрюща, вареники он наліпило такі, що, що я тебе дам. Тепер залишається тільки чекати сходів. Так що чекаємо разом, не перемикайтеся і пишіть в коментарях свою думку. Подивимося, що з цього вийде. Все, вже осінь, осінь, вже листя жовтіють, все-таки нікуди від цього не дінеся. Ну і народ, давайте ж доведу вже ж до кінця наш експеримент, бо пам'ять кончається, п'ятсот дванадцять гігов не хвата, треба телефон міняти, блін, на терабайт брати. І вже й поудаляв деякі фрагменти з відео е, з опадами. В общем, ранок, сонечко ще не вийшло. Таке щось хмарно з цим переведення годинника. Чуть-чуть не то пальто. Попід краєм слабенька зовсім. Зовсім слабенька пшеничка, тому що сонце встало і отак прям за посадкою там і пішло. Сюди навіть сонячні промені не попадають. Е, доведемо же ж до кінця. Оце з моменту посіву три неділі. Рівно три неділі, е, як ми посіяли, і потім я, виходить, коли пройшов перший дощ, все мокре було, розпочав же ж проводити експеримент. І пізніше, коли якраз його робив, розкидав селітру, як ви бачили попередньо, е, пройшов знову дощ. Якраз під дощик лягла селітра. Ну і чисто цікаво мені, чи щось воно змінилося. Е, селітра дала якийсь результат по е, всходам на протязі трьох неділь. Візуально, оце я дивлюсь. Ні о чому. Що тут, що тут, одинаково. В общем, зараз показую вам. Наверно, переведу камеру в зменшений режим. Дивимося. Фон, звісно, незвичний як для нас, так і для багатьох. Ось тичка. Оно, тичка. О, о, отут, а он де тичка, я її бачу і там бачу. Ну, на камері не видно. Посів у нас здійснювався отак, але залишалося. І отут я ось якраз, виходить, попала сівалка, тобто пересівала. Якщо ми візьмемо оці рядочки ось. А, це теж. Це теж. Значить, ось все. Отак рядочки пишуться. І переходимо там, де була селітра. Тільки щоб не було перехресної другої сівалки, щоб було рівно. Що ви якусь різницю бачите? Я, чесно кажучи, ні.
Переходимо ось далі. Ну тут якось чуть кучерявіші оці два, три рядочка, да? Так що, що я вам скажу? Оце вам результат на протязі трьох неділь з моменту посіву. Ніякого я якоби й не замітив. Е, після посіву на наступний день пішов перший дощ на всю ж, виходить, площу. І через три-чотири дні я розкидав селітру теж під дощ. На цьому квадратику. Не знаю, що сказати, хоча якоби прогнози і сам так думаю, буде щось грандіозно. Ну, поки що цього все діло непомітно. Е, може в подальшому, звісно, воно щось, щось буде, щось там і так далі. Ну, зараз я не бачу якогось кардинального. Тим більше, це ж селітра, це ж не карбамід, тобто вона тільки вологу побачила. Я її розкидав на вологу і зверху ще й дощ іде. Тобто вона ж моментально дала свою дію. Але як такового величезного старту я не бачу. Ну нема такого, щоб воно якось відрізнялося. Де чорніша земля, то понятно, що рядочки кажуться краще, видніше, да? А де рештки, то є рештки. Але після решток, якщо так дивитися в рядок, там, де є рештки, там краще пшеничка виглядає. Ну, але, але, оце, мені кажеться, отут економіка е, цікава вийде в тому плані, що кукурузиння ми не орали, ми його не дискували, е, в зиму не обробляли якісь операції. Була зібрана кукуруза, одна дисковочка і посів. Якоби я думаю, що це е, по кукурузі є позитив. Воно, звісно, сонечко якби вийшло, воно б е, видніше було. Ось дивіться, як край прекрасно. Просто воно білий фон від кукурузи. І кажеться, така вона бідненька, печальненька. Але це вже хорошо, що ми отримали всходи, що в нас пройшли опади, а не так, як дивлячись в інших, що опадів не було, то взагалі жах, такі груди вернуть. Тобто опади пройшли, всходи отримані. Ще там десь, ну, на недільку, може, гарної погоди. Ще зараз ось ранок, вісім температура пише. Днем, я думаю, вона підніметься до дванадцяти-п'ятнадцяти. І так днів ще п'ять-сім, по-моєму. І то есть пшеничка ще чуть полізе. Ну, я думаю, що кущення в зиму не буде, так як посіви пізні, пізні. Але є шило, значить, весною дамо азоту і вона докущиться. Ну, такий невеличкий експеримент заклав. В принципі, тички не убирав. Раді цікавості ще подивимося весною.
Ну, не знаю, що сказати. Як на мене, так до одного <laughs> міста той азот, по суті, да. Різниці поки що на протязі трьох неділь не видно. Ну, а тянуть до самої там уже чуть ли не щоб сніг був, був так всі відео від того поудаляю, і експеримент буде не завершено. Тому я навіть не знаю, що вам і сказати. Е, чи це позитивно, азот в зиму, чи не позитивно. Обично, я пам'ятаю, пшеницю ми сіяли і складними добривами в зиму. А е, ось попередній рік, цей рік, то взагалі без добрив посіяли, але посіви ж були то вчасні. Соответственно, п'ятнадцятого вересня. Тут дощик пройшов, і щух, все повсходило, як, як щіточка. А тут пізні посіви, я навіть не пам'ятаю, коли ж ми сіяли, чи шостого, чи, чи дев'ятого жовтня. Не, не пам'ятаю. Коротше, на момент виходу відео, мінус три неділі, оце буде число, коли ми сіяли. Е, По кукурузі виглядає пшениця, коли світе сонечко, ідеально, як і оттуда, так і отсюда. Фон замечательний, видно рядочки, все класно. Е, Потім ми сіяли пізніше пшеницю Самурай. Це була після соняшника, там в наступних відео побачите. Е, То там печаль біда. Печаль біда е, в плані корочки, в плані, може, глибини туди-сюди. Є момент. А там, де сіяли ми по прямому по сої, то я думаю, зробимо окреме відео, але чуть пізніше, бо немає часу, так скажемо. Е, То там теж рядочки пишуться ідеально. Що значить, от там зроблено все вовремя, а е, по дисковці, по соняшнику, блін, чуть-чуть ми, чуть-чуть ми прогадали. Ну та нічого. Маємо, що маємо. Е, Думаю, будемо витягувати весною. Е, Є таке поняття по пшениці витягувати. І витягувати це здійснюється весною по мерзлоталому, потім по вегетації азотними добривами. Тобто це КАС, селітра, карбамід і так далі. Тому я думаю, що все буде люкс. Витягнемо. Дай Бог дожити до тієї весни і провести всі ті маніпуляції, всі ті обробітки, які ми плануємо. Так що, кому понравилось таке відео, поставте нам лайкос. Кому не понравилося, ставте нам дізлайкос. Ну і пишіть свою думку, що ви думаєте по цьому поводу. Я поки що не бачу ніякої різниці. Ні візуальної, ні е, розвитка, ну то есть шильце, один листочок, що тут, що там з азотом. Ну а далі час покаже, якщо все буде благополучно, то подивимось візуально ще. Ну а на цьому завершуємо. Всім дякую за увагу і зустрінемося вже в нових відосах.